Всім привіт, ну я Василь. І зараз Віка грає з друзями один на чотирьох. Зараз подивимось.
Давайте отримаємо. Я хочу зубастика.
О, я хочу це.
Ну нічого, воно все рівно буде.
Ну, вибирайте, тепер любу. Ти.
Можна я?
Ем, яку хочеш.
Можна я?
Тепер ти. Суші. Все, починаємо. Я за красного. Жовтий, синій, зелений.
Я за я зелена. Жовта, да.
Да. Сначала ты. Сначала Анжела. Открываю цю вот штучку. Ну, надо дві відкрити. Дві. Надо.
Ні, помилка.
Ні. Тепер ти.
Я.
Угу. Потом, потом я вже в мене така є ігра. Тепер я.
Помилка.
А, ні, тепер ти.
У мене теж є.
Е, так, це, наверное, і це.
Це лапка. І не не те.
Ні. Тепер
Давай.
Не повезло. Ти.
Открывай. Давай.
Майже.
Я.
На, ще раз.
Везуча баба.
Везуча баба.
Везуча баба називається. Помилка.
Ти?
Ти.
Почти.
А хто?
А, ну.
Га? Не? Ні. Вона була тільки біля ступеньок, то потім кудись йшла.
Я забув. Ну давай, давай, тепер ти. А сейчас я білий екран сделаю.
У мене один бал.
Буде дуже світло.
Вибачте, зараз буде дуже світло.
І не повезло.
Ха-ха, я.
Тепер ти давай.
Нічого.
Везуча баба.
Я, кстати, тут знаю, де вона.
У мене везуча баба.
О, о.
Ми дуже невезучі.
Нет.
Лапка ж була десь.
Дум-дум-дум-дум, ням-ням-ням.
Давайте, дівчат, молодець.
Ням-ням-ням.
Та печеньок більше. Мож- Молодець, везуча баба. То вона везуча баба, оця баба везуча.
А я знаю, що. І я везуча, дивіться.
Да.
Я.
Везуча баба. Везучі баби в нас. Мені не повезло, на жаль. Ви, Лерочка.
Тепер ти.
Виграєш следующего разу. Та нічого ж мало.
Давай ти.
Анчел, ти граєш?
Каріна в телефонах не дозволяє сидіти.
Так ми, ми ж тихо.
Коли?
Ні, ну Каріна сказала, що це скоро.
Хоч би повезло.
А ти де- подивись трошечки. Туди подивись. Туди подивись.
Давай.
Там грають телефони.
Бі. Ну давай ще раз ти.
А я ще просто знімаю. Для від... Для заработки грошей.
Везуча баба. Мані, мані.
Я просто дивлюсь, як вони грають, мені просто смішно.
А я вчора все дивлюсь, не одну знімаючи.
Тепер Лерка. Ну, Я одна з одним очком.
Що ти сказала?
Я одна з одним очком.
Мож, можна я?
У мене два. Блін, я одна з одним очком. Я знаю, де.
А де? Ну то.
Віка, давай, давай.
Це
Ні.
Блін, зараз хтось виграє.
Я знаю, де. Я запомнила де.
Ай, давайте, дівчат. Чого ти давайте? Від серця бийтесь.
Я ви... Я не виграю.
Будьте дівчатами.
Я не виграю.
О, тут три, два.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Молодець!
Ура!
Віка виграла! Оця Вікуся виграла в першому раунді.
Хотя А можно я буду красным?
Ні.
Я красна вже. Нет, я вже получила очки,
Ну окей, ладно.
А для чого ти хотіла красно?
нет.
Щоб отримати очки, так не можна.
У мене два.
Давайте, ну ми з нею переможці. А що тут надо делать?
Ще ні. Тр- Ти зараз побач. О, малювати. Давайте.
Ви як-небудь делаєте. Я не встигну.
Давай.
Готово вроді. У мене вроді готово.
Ти не встигнеш, кажуть. Ти просто не вс...
У мене готово.
Я виграла.
Ну, майже, майже виграла. Одо виграла. Дивіться, Віка оця. Оця Віка знову виграла. Другий раз. <laughs> Молодець.
Мені ноль.
І тобі ноль. Ні, тобі два.
А, блін, в мене чотири.
А тобі.
Заходимо.
А в мене шість.
Так, що тут треба зробити?
Машинки, машинки.
Блін, а де тут треба останавливатись?
Там, де там де темне. Отам і за... останавлюся.
В кого скільки?
Каріна сказала по телефону не сидіти.
В мене 15.
А я не сиджу, я знімаю.
Ми скоро будемо виступати.
А нам то що, ну, блін.
То я швидко виключу. У мене є легке виключення, що ти знала.
Нам все одно. Блін, на більш 24.
Я просто знімаю, а не граю.
60.
І я просто
68.
А можна мені пограти в
знімаю. Ну, зачекай тоді.
Ну подожди, надо кінець раунда ждать.
Я до тебе питаю.
Перший кінець треба чекати.
Сама ти дівчинка.
З нами не можна. Давайте! Вибирайте. Я перша.
Давайте, дівчат, я.
Я, я.
Член команди.
Я тут.
З нами не можна. Так, а я яка? Я яка?
Тепер синій.
То то.
Ти.
Зелений.
Давай. Тепер ти.
Жовтий.
Давай.
Крокодильчик. О.
Давай, вибирай правильно.
А ви ще верхні зуби будете робити? Програла ця.
Я програла.
На жаль, ти вибуваєш.
Що?
Синя.
А! Синя.
Синь. Синько.
Жовта. Зелена.
А це в цій ігрі я тільки вибивала?
Віка оця ж програла, на жаль.
Двоє.
Синій. Програла.
З- Зелена виграла.
Є. Оця Лерочка виграла!
Мені один.
Вітаєм!
А в мене зато десять.
Празднуємо!
У мене клас.
У мене дев'ять, я тебе доганяю.
У мене чотири.
В тебе разве дев'ять?
Да.
Це шість.
А шість.
Е, спочатку ти. Ти. Ти.
А, да?
Да. Попитай.
Ой, вибачте, від.
Це тут вот так вот надо. Да. Да, дівчуня. Ти вже один свій пінгвінчик потратила.
Пінгвінчик, bye-bye!
Тепер, тепер синій, синій.
А ви довго будете грати?
А, зелений.
А ви довго будете грати цю гру?
Ні.
Бонека амбалабу.
Коротше, м- тут по командам.
Я не присяду, гаразд.
Ви двоє і ми двоє. Не попала.
О, не проти? Ну, почти.
Да, почти.
А хто двоє? Чого двоє? Так, а я.
Ні, тепер я. Я.
Так, я з тобою в команді, давай. Не підведи, давай.
Та блін.
Вже підвела. Вона, на жаль, підвела. Вона. Чи? Чи, давай, давай. Ти хоча б до 25.
Не долетіла.
А чо?
Може мене ще спихнуть.
А, а чого мене не було?
Боленька амбала.
Ти ж була. Чого мене не було?
І ти була. Вот ти, вот я. Ми просто. Мене ще штовхнуть. Боже, боже, боже. А, тут не штовхаються?
Тут не ж.
Штовхають.
Ні, вони не мене не штовхнули.
Її пройшли, але її не чіпнули.
Тепер ти. Давай, можна я за тебе? Я тут не.
Ні.
Ні.
Ти вже була.
Збоку зупиняйся, збоку якогось. Я ж сказала збоку.
Я просто я зніму не проти ви.
Давай.
Ну, пробую. Я, я зараз
А може якась люд...
Блін!
підпихну когось.
Тепер.
Я, я когось підпихнула.
А мо, а мо, а...
Тепер ти.
Віка, а може хтось вирішить, хто буде переможцем? Хай бали хтось не збирає, ну, ну хтось вибере, а? Було б класно.
В мене нуль, в тебе нуль, всіх ноль.
Хоть, хоть. Блін.
Вік.
Ноль. Слава Богу, ноль, ноль, ноль. Все.
Вік, ти мене чуєш?
Що?
Може, знаєш, як зробити може? А може ви не збираєте бали і хтось вирішить, хто нас переміг?
Давай, підштовхуй.
Давай, давай.
Є!
Що я пісятки можу? Стоп, а в смысле?
А чого мені не дали бал? Це ж мій пінгвін.
Це мій був. А чого нам не да...
Ні, отут стояв мій.
А чого мені не дали бала?
Не знаю.
Чи Це якась вам. А, да? Давай.
А знаєш, як я думаю, що? Що якщо толкнули, це вже не рахується. Знаєш?
У мене 50 очков.
У нас двоїх 50.
Вона покажи близько.
Ми просто в командах граємо.
Оця і оця перемогла в цьому раунді 12.
Все, тепер який раунд?
Вой, 8 було ж. А, той.
Все, шостий раунд. Я.
Так, запоминайте, запоминайте.
Шостий. Треба пам'ятати.
Ми зараз будемо вступати. Каріна сказала виключити телефон сама.
Отстань. Отстань від нас.
Може, і не будете гр- брати грати, а? Дівчат.
Ми зараз, ми зараз не виступаємо.
Все. Хто перший?
Ого! Я.
Ти.
Можна мені вже з вами грати?
Бананчик знаєш де?
Ні.
Ні, що?
Якщо ти вже так говориш.
Я не вас питаю.
Неправильно.
А зараз ще є катка.
Молодець.
Ще катка йде.
Тепер ти.
Так, я.
Давай, вибирай, що хочеш.
Ще катка йде, ти не бачиш?
Ні, я знаю, де воно.
Що ти робиш?
Тепер я.
Вам ще сказали в чорних чешках прийти, а не в білих.
Оце вот було отут.
По-перше, мені в білих, а я взяла чорне. Тільки чорне мені треба на танець.
А, все.
А я, а в мене перша дія ще.
Я на третій.
Тут треба було запоминати.
Бе-бе-бе, бе-бе-бе, баба курочку скубе.
А да?
Віка виграла!
А, а надо було хоча б один вгадати, щоб виграти.
А знаєте, як я думаю, хто насправді переміг?
Фінальний раунд! Фінальний раунд!
А, тоді в фінальному раунді скажу.
Суші!
Тут треба, щоб васабі не попався.
Що що? А, типа какашка.
Тут треба, щоб васабі не попався. Да.
Бля, зелена така.
Да, оця от. У мене теж її немає. Отпускайте її сюди.
Молодець. Я почти. В мене було хорошо. У мене поки саме вище.
Ви зараз всіх васабі. А знаєте, як мене определяють? Бо всіх васабі і, і мають бути.
Ну давайте 10 секунд. Я виграю.
Да, блін.
Угу. Я почти перечекнула. В мене саме вище. 184. У мене 184. Все, я winner.
А, дівчата, а знаєте, як я думаю, хто насправді переміг?
Хто?
Лірочка, вона наймладша. А їй фору треба давати.
У мене 10.
Їй, на...
В мене 18.
Їй треба робити фору, вона ж младша, так?
А, ну да.
Так.
Да, значить, вона перемогла. Оця перемогла ти- за
Хочете?
Да, давайте, давайте, тільки мало ігор, давай.
мене.
Реклама.
Всім пока, зараз буде друга серія. Можливо.
Через 5 минут.